Вітаю! І одразу увага! Дисклеймер. Я не пам'ятаю цін на речі, які покажу у відео, деякі з них не з секонду. Я не прасую одяг, бо в цьому житті я не намагаюся бути обкладинкою ікея каталогу. Якщо вас дратують м'яті футболки, подумайте про своє життя, чи все там так рівно. Розділ перший. Смердючий старт. У вікторіанській Англії одяг був люксовим активом. Вулиці Лондона були повні торговців, які збирали старий одяг у заможних будинках і продавали його на мішаних ринках, часто з дірками, з вошами, з плямами. Іноді ці речі були з мертвих. Ні, не в переносному сенсі. Лікарні, хоспіси, в'язниці, морги, одяг знімали, струшували, трохи провітрювали і продавали. Але хто там переймався мораллю? У тебе або є пальто, або пневмонія. Розділ другий. Імперія вжитого, розквіт і гниль. До кінця дев'ятнадцятого століття ринок старого одягу став структурованим бізнесом. В Європі існували навіть склади, де цей одяг чистили, лагодили і пакували. Ну, типу, чистили. В найкращому випадку окропом. В Америці вживаний одяг продавали через rag houses – склади, де мішки з шмотками перекопували бідняки і переселенці. Там пахло потом, міллю і розчаруванням. Усе йшло бідним. А ці, у свою чергу, передавали далі. У світі, де fast fashion ще не існувало, кожна сорочка мала більше власників, ніж королівський трон. Розділ третій. Гуманітарка. Друга світова війна розділила Європу на шматки. Це була гуманітарна допомога. Речі збиралися по всій Америці, пакувались у мішки і летіли в руїни, прямо в руки тих, у кого навіть шкарпетки були як фронтові бинти. Ці мішки з одягом розподілялись по таборах біженців, зруйнованих містах, дитбудинках. Цей етап закріпив секонд-хенд як міжнародний культурний феномен. Старий одяг почав подорожувати більше, ніж туристи. Розділ четвертий. Ганчір'я і гордість. У дев'яностих секонд-хенди прийшли до України не як мода, а як соціальна інфузія в жилу розбитої держави. Ми вчергове стояли без грошей, без надії, але в куртках з Канади. Люди на базарах купували піджаки з відомими логотипами і йшли в них на весілля. Всі носили все, що не сильно смерділо, але коштувало сім гривень. І не треба стидатись. Секонд тоді вдягав мільйони. Він зігрівав, рятував і навіть додавав стилю.
Розділ п'ятий. Різанина планети. З двохтисячних fast fashion став домінувати. Одяг став дешевшим за ланч, якість гірша за дороги, а обсяг виробництва як у новин про чупакабру. Кожен твій светрик Zara – це піт дванадцятирічної дитини, яку б'ють за неправильний шов. Сотні мільярдів речей щороку, планета не витримує, вода отруєна, полігони повні одягу, який ніхто не носив. Кожна твоя футболка з Bershka – це маленьке текстильне вбивство. І тут повертається секонд як антидот. Розділ шостий. Таємний клуб. Сьогодні секонд – це вже не одяг для бідних, це стиль, азарт і іронія. Вінтажна сорочка з вісімдесятих – це статус. Ходити на завоз – це як брати участь у голодних іграх, тільки замість зброї – хороший зір та швидкість. Ти стоїш між бабцею, яка може зламати тобі палець за светр, і молодим панком, що хоче виглядати як французький бомж. І кожен шукає свій скарб. І це кайф, бо кожна знайдена річ – це трофей. Це як зняти шолом з переможеного ворога. Розділ сьомий. Друге пришестя. Люди бояться, а раптом у цьому хтось помер. Скоріш за все так, але він був стильним. Одяг не прокляття, прокляття – це знижка два відсотки на нову кофтинку з поліестеру, яка розвалиться після першого прання. Секонд – це відмова від ілюзій, нове дорівнює краще. Це чесно, це морально, це економно. Це ще й естетика, бо моди зараз стільки, що старий светр дві тисячі першого року виглядає свіжіше, ніж новий тікток-тренд. То чи стане секонд колись менш популярним? Лиш якщо люди перестануть бути бідними, планета перестане горіти, а Zara перестане косплеїти дев'яності через кожні два місяці. У світі, де нове – це або погано зшитий поліестер, або кредит на місяць, старе – це справжній привілей. Ми живемо в епосі, де футболка Нірвана з дві тисячі тринадцятого року вже вінтаж, а порвані джинси – самовираження. Тож хай буде так. Головне не стирати своє обличчя разом із бірками, бо секонд – це не про дешеве, це про характер.
Дякую, що були тут, між швами, між історіями, між рядками етикеток. Якщо щось із цього відео вам відгукнулось, ставте лайк, коментуйте і розкажіть, яка річ секонду врятувала вам стиль чи психіку. До наступного відео, до побачення, дякую!